Доброго дня, шості класи, і ми з вами продовжуємо вивчати Єгипетську державу. Тема сьогоднішнього уроку – це організація суспільства і влади в Давньому Єгипті. Вам домашнім завданням треба було проаналізувати природні умови Давнього Єгипту і вплив природних факторів на розвиток землеробства та скотарства. Думаю, ви зрозуміли, що ключовим, навколо чого всього Єгипет будувався, це Ніл. Недарма греки його називали даром Нілу. На берегах річок був мул, за допомогою якого і можна було вирощувати різноманітні явища. Сьогодні ми з вами розглядаємо інший бок життя – це суспільство, тому що суспільство дуже важливо розглядати. І з часом єгипетське суспільство втратило однорідність. Поступово виокремлюються вожді та служителі культу, жерці, які привласнили собі надлишок виробленої громадою продукції, і розпочинається формуватися приватна власність. Іригаційне землеробство в Єгипті дедалі більше потребувало об'єднаних зусиль десяток тисяч людей. Господарське життя країни потребувало чіткого керівництва і контролю. Так сталася передумова для створення держави. Держава – це форма організації суспільства на певній території за допомогою законів та органів влади, які утримуються за рахунок зібраних з населення податків. Приблизно 5 тисяч років тому в Давньому Єгипті внаслідок майнового розшарування відбулось поділ на класи. У результаті завоювань з'являються раби. Жителі Давнього Єгипту з метою введення іригаційного землеробства об'єднуються в общини, номи, на чолі з вождями, номархами. Між собою ворогують або співпрацюють майже 40 невеликих номів. Ном – це сусідська рільнича община в Єгипті, якою керує вождь, номарх. Спочатку в Єгипті було близько 40 держав. Їх правителі часто воювали один з одним, переможці захоплювали переможних. Деякі правителі стали називати себе царями. Цар – це правитель, що уособлював вищу законодавчу, військову, судову та релігійну владу. Шанували його як бога Ра. Врешті-решт, данину Нілу було поділено між двома великими царствами. В пониззі річки, тобто в дельті, у нас утворюється Нижній Єгипет. А вище за течією – Верхній Єгипет. На минулому році я вам це зазначав.
Щоб займатися землеробством, єгиптянам потрібно було постійно проводити іригаційні роботи, що було важко для окремої родини. Тому вони об'єднувалися в общини на чолі з вождями, такими общинами називаються номи, і в кожній частині Єгипту було приблизно 20 номів. Цар Верхнього Єгипту носив білу корону, схожу на високий шолом, а символ цієї держави була квітка лотосу. Корона царя Нижнього Єгипту була червоного кольору і мала плоське піднесення іззаду. А державний символ – папірус. Між двома царствами вибухають тривалі запеклі війни. Про цю епоху розповідає знаменитий єгипетський рельєф, опукне зображення на камені, що зображувало царя Верхнього Єгипту, який замахується на супротивника. Нижче показані вороги, що рятуються втечею. Це у нас палета фараона Нармера. Рельєф на шифронному щиті зображено перемогу правителя півдня. Тому що після тривалої боротьби близько 3000 року до нашої ери цар Менес з єгипетської династії Міна утворив у Єгипті єдину державу зі столицею в місті Мемфіс. Мемфіс розташований на кордоні між Нижнім та Верхнім Єгиптом. Ось ви бачите. До речі, Мемфіс вважає обителю бога Птаха, грецькою мовою Айгюптос. Від нього і походить назва країни Єгипет. Він став носити подвійну корону. Повелителі всього Єгипту стали називатися себе фараонами. Зміцнення після об'єднання держави прагнуло захоплювати рабів та багату здобич, тому вела постійні війни із сусідніми племенами. Найвідоміший фараон-завойовник був Тутмос III. Свої завоювання він розпочав в 1503 році до нашої ери. Тутмосу III вдалося створити могутню державу, якій підкорилась Лівія, Асирія, Вавилонія, Хетське царство і острів Крит. Найвищої могутності єгипетська держава досягла за фараонів Рамзеса II Великого, який править в 1290 по 1224 роки до нашої ери. Він залишив своїм нащадкам величні споруди, храми та статуї, а також найдавніші відомі в історії мирний договір з царем Хеттів. Найменування титулу правителя Єгипту фараон вперше згадується в Біблії. Історики вважають, що за правління Рамзеса II в Єгипті жив біблійний пророк Мойсей, який вивів євреїв з єгипетського полону. Саме з біблійної оповіді про Мойсея до нас дійшли відомості про фараона. Фараон був всесильним владикою Єгипту. Йому підкорялися вельможі, знатні люди, царські радники, воєначальники. На службу фараона та вельмож перебували чисельні писарі. Вони записували накази, наглядали за роботами землеробів і ремісників, підраховувало податки, що йдуть до казни. Добре навчене військо забезпечувало могутність фараона. Під час урочистих прийомів фараон сидів на троні, тримаючи в руках батіг та жезл. Це вказувало на те, що в нього було право володарювати та карати усіх своїх підлеглих. До правителя Єгипту вони наближалися, піднявши руки на знак захоплення. Підійшовши до трону, підлеглі ставали на коліна і падали ніц, залишаючись в такій позі, поки фараон не накаже піднятися та говорити. Усі падали перед ним на землю і цілували слід його ноги. За велику честь вважалось, якщо фараон дозволяв цілувати свою сандалю. Мало кому випадала честь знаходитися перед лицем самого фараона. Бувало, при його погляді у вельмож від хвилювання підкошувались ноги, і він втрачав дар мови і не розумів, живий він чи мертвий, адже перед його очима сидів сам правитель Єгипту. Правитель Єгипту вселяв такий страх, що навіть ім'я його не можна було промовляти. Замість імені єгиптяни говорили «Пер-О», звідси пішло слово «фараон». Пер-О означає «великий будинок». Замість того, щоб сказати «Хеопс повелів», говорили «великий будинок повелів». Стародавні єгиптяни обожнювали фараона. Вони вірили, що він не просто людина, а земний бог, і назвали його сином сонця Ра. Бог сонця – цар серед богів, а його син фараон – цар серед людей. За їхніми уявленнями, життя без фараона так само, як і без сонця на землі, неможливо. Розливи Нілу відбуваються регулярно в певну пору року, але єгиптяни вірили, що розливу не буде, якщо фараон не накаже річці розлитися. Все повинно підкорятися волі фараона. Не тільки люди, а й природа. Фараон мав необмежену владу. Його слово було законом для всіх і для всього населення країни. Навіть вельможі його наближені не мали права з ним сперечатися. Усі люди поклонялися йому, як Богу. Для допомоги в управлінні країною фараон обирав сановників, які здійснювали суд і керували господарством країни. Найвищим з них був Чаті, друга людина після фараона. У релігійних справах фараону допомагали верховні жерці головних храмів країни, а на місцях в окремих частинах держави управління здійснювали вельможі, родова знать. Найзнатніший вельмож фараон призначав правителями номів своєрідних областей країни. Варто підкреслити, що багато фараонів, вельмож і храмів утворювалось спочатку на підставі того факту, що ці люди відігравали особливу роль у підтримці іригаційних споруд, а також організували виробництво знарядь праці та ремісничних товарів. Тому спочатку жителі та Єгипту свідомо віддавали частину врожаю та худоби, зміцнюючи панівне становище верхівки. Згодом правляча верхівка так зміцніла, що, спираючись на свої багатства, захопила всі важелі управління держави і стала диктувати свою волю решті населення. Виникли податки, які було направлено не тільки на ремонт дамб, загад, храмів, майстерень, але й на збагачення та задоволення примх вельмож, верховних жреців і фараона. Згодом, коли фараони здобули владу над усією країною, а також їх також стали обожнювати. У легенді Гор позначений як першородний, золотий, той, що живе вічно. Його символом був сокіл. Щодня фараону бажали вічного життя, живи вічно, так зверталися до нього слуги та підлеглі. Проте, хоч би якою небесною істотою вважав себе фараон, і хоч би скільки разів звучав в його вухах офіційний титул «Великий Бог», фараон розумів, що він не буде жити вічно. Згідно з єгипетськими міфами, убити можна було і Бога. Озіріса, бога царя давнини, убив його власний брат, бог пустелі та зла Сет. Останнім обманом заманив Озіріса в пастку і, зачинивши в скриню, кинув його в море. Дружина Озіріса, богиня магії та чаклунства Ізіда, стала розшукувати скриню з тілом мертвого чоловіка. Коли вона знайшла його, Сет, скориставшись підготовкою до поховання, розрубав тіло Озіріса та розкидав по всій країні. Ізіда розшукала 14 шматків тіла і за допомогою бога померлих Анубіса зробила першу в історії людства мумію. Від Озіріса Ізіда мала сина Гора. Згодом Гор вступив у боротьбу з Сетом, і йому вдалося відсудити царство Сета перед дев'ятьма великими богами Єгипту. Гор став останнім богом, що правив на землі. Вважається, що міф про Гора відповідав періоду встановлення влади фараона. Фараон став земним втіленням Гора. У період розквіту єгипетської держави було збудовано для богів спеціальну споруду – лабіринт. Це був величезний заупокійний храм. Унікальний ансамбль площею 72 тисяч квадратних метрів задумали як пантеон чисельних єгипетських богів. Сюди могли прийти жреці з будь-якого ному і знайти зображення свого божества та принести необхідні жертви. Ви бачите перед собою зараз цей цей лабіринт. Влада фараона, як правило, передавалась у спадок від батька до сина. Однак були випадки, коли державою правили жінки. Історія донесла до нас імена могутніших правителів Єгипту. Мернейт, ім'я першої вірогідної відомої жінки-правительки в історії. Правила вона при своєму малолітньому синові близько 2900 року до нашої ери. Вчені дослідили її поховання в гробниці Абідосу. І Хатшепсут, одна з найвідоміших правительок Єгипту, була співправителькою в 1479 по 1458 роки до нашої ери при малолітньому Тутмосі III. Давні єгиптяни вірили, що фараон не просто людина, а земний бог. І називали його сином сонця Ра. За уявленням стародавніх єгиптян, без фараона, як і без сонця, неможливо все жити. Як втілення божественної сили фараон брав участь в усіх найважливіших подіях країн. Перед початком розливу Ніла кидав у воду папірус з наказом річці почати розлив. Відкривав оранку, зрізав перший сніп урожаю, брав участь у релігійних святах як верховний жрець. Символічним втіленням божественної сили фараона був сфінкс, лев з головою фараона. Єгиптяни вірили, що у людини є душа. По смерті вона залишає тіло та відправляється в підземне царство, де править бог Осіріс. Але під час від часу душа повинна повертатися на землю. Для цього тіло треба зберігати. Тому єгиптяни особливим способом обробляли тіло померлої людини, перетворюючи його на мумію. Тіло клали у гробницю, що мало назву «Будинок вічності», побудовану з каменю або вириту в землі. Найближчим помічником фараона був візир, або, як ми ще сказали, чаті, який виконував обов'язки головного скарбаря, стежив за станом зрошувальних каналів, зберігання зерна, будівництва фортець тощо. Влада на місцях, у номах, належала номархам, які особисто призначав фараон. Знатні і багаті люди, вельможі, виконували різноманітні доручення фараона або були суддями на місцях, обіймали різні посади. У розпорядженні вельмож було багато чиновників, стражників і воїнів. Серед чиновників виділяються грамотні писарі. Вони займали велике становище в суспільстві. Писарі записували прийняті фараоном рішення, складали угоди, визначали та збирали податки, вели облік польових робіт, врожаю і кількості худоби. Жили вельможі у великих, часто двоповерхових або трьохповерхових глинобитних будинках. Долівку викладали плиткою, стелю фарбували.
Умеблювали такі поміщення зручними кріслами, ліжками, столами із різьбленого дерева, з візерунками зі слонової кістки, розкішними скринями, навколо будинку був сад зі ставком чи басейном. Заможні єгиптяни носили одяг з тонких льняних тканин та чимало прикрас, золоті браслети, намисто з дорогоцінним камінням тощо. Чоловіки і жінки носили перуку, користувалися косметикою, яскраво підмальовували очі. Під час банкету господарі та поважні гості сідали на невеликих стільці, діти і всі інші на циновки чи подушки. Слуги виносили по черзі усілякі страви та ставили їх на невеликі столики біля гостей. Це і різноманітні види хліба та печива, страви з качок, гусей, журавлів, риби, м'яса, биків, різні сорти пива, виноград, дині, кавуни, яблуки, інжир, фіники тощо. Їли руками, а в перервах між стравами руки обмивали водою. Гостей розважали музиканти і танцівниці. Як же жив простий люд? Основні матеріальні багатства країни були створені працею трудового люду, землеробів, архітекторів, ремісників, птахоловів та інше. Найчисельнішою верствою населення в стародавньому Єгипті були землероби. Вони мали невеликі наділи землі, худобу і фруктові сади і вели власне господарство. За користування землею та водою для її зрошення землероби платили податок. Він становив близько третини зібраного врожаю і приплоду худоби. Важливу роль у суспільстві відігравали ремісники, які забезпечували населення різноманітними виробами. За роботу з ними розраховувались хлібом, зерном, тканинами, олією, рибою, фіниками та іншими продуктами чи виробами. Частину населення стародавнього Єгипту складали невільники-раби. У заможних родинах вони виконували обов'язки домашніх слуг, прибирали будинки і двір, випікали хліб, займалися ткацтвом тощо. Невільники могли мати своє майно, свідчити в суді проти свого власника, якщо той погано з ними поводився. Оселі трудового люду були значно скромніші, ніж у вельмож. У них майже не було меблі, лише крісла з папірусу, цинковки, інколи ліжко та дерев'яні скрині. Спали, як правило, на циновках, на підлозі або на даху. Замість подушок єгиптяни клали під голову спеціальні підставки з дерева чи каменю, боялися скорпіонів. Основною їжею давніх єгиптян було ячмінні коржі, каша, свіжа та особливо сушена риба. У жаркому кліматі свіжа риба швидко псувалася. Овочі, цибуля, салат латук, чесник, можливо, огірки. М'ясо вживали дуже рідко. Міські будинки мали до 5 поверхів. На вузьких вулицях завжди було людно і гамірно. Ввечері жителі прохолоджувались на дахах будинків.
Будувати і обслуговувати систему штучного зрошення можна було лише колективними зусиллями усім миром. Тому щороку тисячі хліборобів, ремісників, воїнів, дрібних чиновників та жреців виконували свій громадянський обов'язок, загальнодержавну трудову повинність. Вони споруджували і лагодили дамби, канали, штучні озера та водойми. Спільна праця людей змінювала долину Нилу. Єгипет поступово перетворювався на зелений сад. Були створені умови для значного розвитку хліборобства і тваринництва, для процвітання усієї країни, але як тільки через чвари занападала зрошувальна система, населення Єгипту страждало від жорстокого голоду. Ось так розвивалось єгипетське суспільство та єгипетська держава. Що ще можна сказати про Єгипет, що вперше в Єгипті з'являються раби. На ваше завдання ви читаєте параграф 11. Якщо ви пропустили попередній урок, тому ви можете зараз його переглянути, тому ви бачите ссылочку. Дякую вам за увагу і успіхів у виконанні завдань. До зустрічі!